Звуки і слова мантри працюють із нами завжди, незалежно від того, чи знаходимося ми у тиші медитації, чи співаємо мантру, займаючись звичними повсякденними справами. Мантра діє на фізичне тіло, емоції і свідомість навіть тоді, коли ми знаходимося у русі. Вона не завжди потребує тиші, бо сама є тишею, що живе у звуці. Коли руки зайняті, коли думки блукають, мантра однаково звучить і діє у глибині душі. Вона проходить крізь клітини, заспокоює подих, вирівнює ритм серця із ритмом Всесвіту. Коли ми співаємо мантру, ми відкриваємо бібліотеку свідомості. Це пам'ять світла, що пробуджується всередині нас. І навіть коли навколо шум і рух, Всесвіт нас чує. Небеса відповідають не лише на слова, а на вібрацію нашої присутності. Бо мантра – це жива тиша, що дихає разом із нами.